Ці бджоли сидять у класі, але те, що вони вивчають, може вас здивувати. Після збору з вулика цих маленьких трудівниць поміщають у холодильник. Це охолоджує їх, роблячи спокійнішими та легшими для маніпуляцій. Коли вони заспокоюються, їх оснащують крихітними шлейками. Так, бджоли у шлейках. А тепер починається справжній урок. Бджолам дають понюхати вибухові речовини. Але ось у чому трюк. Протягом 3 секунд після цього їм дають солодку воду, наче цукерку за кожен раз, коли вони відчули запах небезпеки. Після 4 повторень ті бджоли, які висовують язик, офіційно навчені розпізнавати цей запах. І тепер вони готові до роботи. Бджіл поміщають у спеціальний пристрій із маленькими картриджами, кожен з яких містить одну бджолу-сенсор. Камера уважно стежить за ними. Якщо бджоли вловлюють запах вибухівки, вони висовують язики, чіткий сигнал, що вони відчули те, на що їх навчали. Пристрій збирає зразки повітря, і протягом 6 секунд бджоли працюють. Якщо всі висувають язики, це червоний сигнал, що небезпечна речовина присутня. Найкраще в цьому, після кількох днів винюхування вибухівки бджіл відправляють назад у вулик живих та неушкоджених.